Чи можна отримати грант на започаткування бізнесу з нуля? Великий грант. Можна, розповім, який і як. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерт з грантів. У цьому блозі ділюся інформацією на тему грантів, тож підписуйтеся, буде корисно і цікаво. Розповідаю про програму «Є робота». Ви вже знаєте, є гранти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, є гранти до мільйона гривень для ветеранів, для учасників бойових дій. А зараз, увага, є гранти для переробних підприємств. Тобто, щоб створити виробництво, будь-яке виробництво, ви можете скористатися цим грантом у розмірі до восьми мільйонів гривень. Вимога програми дуже проста – створити певну кількість робочих місць, сплачувати відповідні податки та збори, ну і працювати з своїм бізнесом успішно. Суму грантофінансування можна використати на придбання обладнання, його доставку та налаштування. До речі, грант отримують абсолютно усі, хто має хорошу ділову репутацію і якісно розроблений пакет документів. Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», який я очолюю, допомагає сформувати виграшні пакети документів. Тому звертайтеся або ж ставте плюсик у коментарях, я надішлю вам умови співпраці.